Доброго дня, мене звати Денис і з вами компанія Alter Air. сімнадцять років ви приходите до нас в гості і є запити по системі вентиляції, кондиціюванню, опаленню, всім інженерним рішенням, котрі ми робимо на сьогоднішній день в побутовому рівні. А, і багато людей, котрі приходять до нас, не розуміють, з чого починається ваш будинок або ваша квартира. Ну, будемо казати більше, певно, напевно, будинок, тому що ви можете на це щось повпливати. Будинок, коли ви будуєте, на нього є розуміння енергоефективність. Що таке енергоефективність? Це скільки теплової енергії або скільки холодильної енергії будинок втрачає за годину часу при якихось температурах зовнішньої, там плюсова або мінусова. Тобто енергоефективність будинку у нас складається з стіни, з полу, вікон і стелі, тобто перекриття – це дах. Почнемо спочатку, напевно, зі стіни. Рекомендації нашої компанії. Ми не будемо казати зараз про якісь матеріали, ми не будемо казати, яким чином їх будувати, тому що це дуже довге буде відео. Ми будемо казати, яким чином і які коефіцієнти ви повинні підібрати, щоб отримати максимально ефективний будинок. Ефективність вашої стіни повинна бути, це буква R англійська, це супротив, термічний супротив вашої стіни, приблизно п'ять, п'ять і п'ять, не більше. Чому не більше? Тому що якщо будете більше брати коефіцієнт, тобто ви будете інші матеріали брати за основу будівництва, вони будуть дорожче коштувати і доцільності дуже в цьому буде мало. Тому що коли ми рахуємо стіну коефіцієнт R при температурах зовнішніх мінус там двадцять два, це Д Б Н, державні будівельні норми, а в приміщенні плюс двадцять два, середня температура у нас робоча – це мінус п'ять, мінус шість. Середня температура по сезону опалювальному – це плюс чотири. Тобто, якщо ви будете залазити за коефіцієнти шість, шість з половиною, це недоцільно буде затрачені кошти, тому що температур у нас таких немає. Тобто беремо за основу п'ять і п'ять. Ідемо далі, це фактор номер два, це перекриття або утеплення нашого даху. Утеплення даху ми всі розуміємо, що повинно бути якісно, тому що тепло піднімається вверх, воно проходить через теплоізолятори, якщо вони низькоефективні, і у нас вже тепло виходить на вулицю і виходить таким чином, що ми гріємо вулицю. Супротив, о, термічний супротив матеріалів, котрі ви будете приймати за основу, повинен по даху бути шість з половиною, не менше, шість з половиною до семи. Тобто, коли нам приходять а, наші власники будівлі, кажуть, що в мене теплоізоляційні матеріали три шари по п'ятдесят міліметрів вати лежить, ми розуміємо, що це супротив три. Тобто, все тепло, котре ми нагріли приміщення, піднялося вверх.
і вийшло на вулицю. Якщо будинок будується, по державним будівельним нормам ми повинні зробити з вами вентканали в санвузлах, в гардеробах, в технічних приміщеннях. Акцент архітекторам, коли ви будуєте будинок, вам потрібно запитати саме головний момент у власника. Буде чи система вентиляції, да чи ні. Якщо система вентиляції буде, основа цих вентканалів не повинна бути, тому що кожну хвилину часу з цього каналу у вас буде виходити тепло і буде виходити холод, то або влітку, або взимку. І якщо власник буде хоче зробити енергоефективний будинок, у нього не буде ні одного вентканалу, тому що цілесообразності в цьому ніякої не буде. Система вентиляції буде налаштована таким чином, що буде подача в чисту зону, тобто в спальні кімнати, а забір буде йти через гардероб і ванні кімнати. От ми, наприклад, можемо зайти і подивитися, немає ні одного вентканалу. Тобто тут буде покреслення, ми покажемо потім креслення, буде дифузор забору повітря, безпорожна система, подача буде в зали, в ванні кімнати, ой, в кімнати дитячі, а тут буде забиратись повітря. Тобто вся теплова енергія буде проходити через рекуператор, і отработаним повітрям це ми будемо прогрівати природнім чином через рекуперацію, прогрівати холодну масу і будемо отримати максимальну енергоефективність. Тут потрібно зазначити, що система вентиляції – це основа, основа енергоефективності будинку. І коли ми зробили класні стіни, ми зробили класне прикриття, утеплили, ми повинні розуміти, що у нас в будинку присутні вікна. Вікна повинні мати два показники: R – супротив, термічний супротив, котрий у нас повинен максимально бути високий. Показник класних склопакетів на сьогоднішній день – це показник одна запятая і вісім. І по-друге, що склопакет по своїй природі, котрий буде брати високоефективний solar factor, G-фактор, котрий означає, що теплова енергія, проходяща через склопакет, буде нагрівати ваші конструктиви і виражатися тут в теплі. Вона повинна бути мінімальною, до тридцяти п'яти відсотків. Потрібно зазначити, що коли ви вибираєте вікно, ви вибрали якісний R, ви вибрали якісний G, вам потрібно зрозуміти, наскільки якісніші руки змонтують цей склопакет, тобто саму всю раму. В цьому будинку була аеротруба. Це коли на двері фасаду поставили спеціальний вентилятор, робили розрідження повітря, і кожен елемент стику, вік, стику вікон перевірялося з тою стороною димом, тобто гелем. І якщо тут було проникнення гелю в цю сторону, тому що тут розрідження, герметизація проходила прилягання рам до конструктиву, щоб воно мінімально пропускало холод взимку. І з тої сторони, зараз ми це не бачимо, буде влітку буде робитись фасади, тут буде десять сантиметрів базальтова вата і п'ять сантиметрів по відкосу теж буде прилягання з тої сторони вати. Тобто мост холоду максимально буде закривати примикання з вулиці. І штукатурку, коли робили тут, тут є ще, якщо ви можна побачити, прилягання резиночки. Тобто вона заходить під профіль і максимально прилягає, щоб максимально шви були ізольовані від вулиці. І це теж дуже сильно впливає на конструктив всього будинку і скільки теплової енергії ви будете втрачати взимку. І холодної маси, звісно, влітку, коли ви будете охолоджувати. У нас вже є досвід, і ми цей будинок будували, і інший будинок будували. Не одне вікно ми не відкриваємо. Чому? Тому що кожне відкривання вікна, прилягання а, рами, тобто ущільнювачі, вони з часом починають пропускати холод, пропускати тепло. І згідно цього потрібно його постійно регулювати, і це впливає знову ж, якась кількість теплової енергії втрачається з будинку. В цьому будинку всі склопакети, тобто всі конструктиви вікон герметичні і ні одного відкриття немає. Тобто немає відкривання ручок, тому що тут буде система вентиляції з рекуперацією тепла і з контролем С О два позонно. На сьогоднішній день максимально всі намагаються зробити будинок високоефективний і поставити в цей енергоефективний будинок теплові насоси. Неважливо, це повітря, вода або геотермальні. Багато будівельних компаній, котрі навіть не розуміють, коли ми робимо на основі першого поверху, котрий примикає до землі на фундамент або на подушку, роблять теплоізоляційний матеріал товщиною тільки п'ять сантиметрів. І кажуть, цього досить. Ні, цього не досить. Особливо будинок або кімната ділиться на три зони. Перша зона, друга і центр будинку. Тобто, чим ближче ми підходимо до фасаду, тим більше тут є холодної енергії. Тобто, з тої сторони фундамент, ленточний фундамент або блоки, або інші елементи повинні утеплятися теплоізолятором. А внутрі приміщення, коли у нас лежить на п'ятисантиметровій подушці, тобто на теплоізоляторі тепла підлога, у нас частково ми гріємо подушку і, звісно, гріємо, що знаходиться під подушкою, землю. Там у нас знаходиться температура плюс дванадцять, плюс тринадцять градусів, і нам максимально потрібно тепло залишити в приміщенні. Рекомендація, коли ви будуєте фундаменти, робите нолі, будинок потрібно розташовувати таким чином, щоб теплоізоляційний матеріал був десять сантиметрів. Це такі товщина шару теплоізолятора, щоб вона, температура, котра від теплої підлоги по першому рівню була, не уходила в землю. Якщо ви берете п'ять сантиметрів, навіть п'ять сантиметрів, у нас є оці ж стики. Коли ходять хлопці і монтують теплоізоляційні матеріали, ті стики розходяться. І на цих стиках відбувається навіть втрата теплової енергії. На цих стиках робляться от спеціальні мати, вони мають можливість під зуб такий. І згідно цього воно поєднується все. І другий шар п'ять сантиметрів повинен шахматним порядком перекривати Щоб температура не входила в землю. Коли ви починаєте тільки мріяти будинки, як тільки ви почали працювати з архітектором, головна частина – зробіть класний енергоефективний конструктив, згідно чого вам буде легше і простіше збудувати систему, котра вас задовольнить на сто відсотків. Якщо вам потрібна допомога і консультація в інженерних наших рішеннях, це система вентиляції, кондиціювання, опалення, водопровід, альтернативні джерела живлення, або в архітектурі, або ви хочете побудувати будинок і не знаєте, як це зробити якісно і правильно, будь ласка, приходьте до нас, і ми залюбки вам допоможемо. Всім пока!